Вітаю! Перш за все, ніж придбати автокран компанії LiuGong, вам потрібно дещо про нього знати. А саме, компанія LiuGong була заснована в 1956 році, відповідно, має досить потужний і гарний бекграунд у виробництві будівельної спецтехніки. Ну і одна із цих категорій – це автокрани. А компанія aleanda ще недавно стала ексклюзивним представником компанії LiuGong саме в категорії автокранів. Тому якщо вам потрібен автокран будь-якої вантажопідємності, звертайтесь, ми вам допоможемо. А тепер про техніку, яка за моєю спиною. За моєю спиною кран LTC 250. Це кран вантажопідємністю в 25 тонн. І, відповідно, вага цього крану теж складає 25 тонн та 7 тонн противага цього крану. Відповідно, транспортна вага складає 32 тонни. Швидкість цього крану максимальна – це 80 км на годину, і оснащений він надійним китайським двигуном та механічною восьмиступінчатою коробкою передач. Достатньо надійна та комфортна кабіна і п'ятиступінчата телескопічна стріла з максимальним вильотом 41 метр та гуськом 9 метрів. Відповідно, з гуськом ви отримуєте 50 метрів довжини. За моєю спиною ви бачите ще один кран, це 50-тонний кран, але він доступний для продажу, тому якщо на момент цього виходу відео він не буде проданий, звертайтесь, ми вам люб'язно допоможемо його придбати. Щодо переваг цього крану, то ми бачимо аутригери, у нас їх 5, 4 основних та ще один додатковий, який знаходиться безпосередньо під кабіною крану. І виліт цих аутригерів складає 6 метрів 42 сантиметри, що є однією із переваг цього крану, так як в більшості конкурентів цей виліт значно менший. Відповідно, упор і стійкість вашого крану буде під загрозою, а в даному випадку це ваша перевага. Достатньо зручна і широка кабіна, в якій буде оператору достатньо зручно пересуватися, техніка оснащена кондиціонером і буде зручно і комфортно пересуватися дорогою. Ну, як ми бачимо, башта поворотного крану доволі ергономічно зроблена, акуратно, немає нічого зайвого і гарно пофарбований, що порівняно з деякими китайськими конкурентами, це, скажімо так, досить рідкісно. Ну і якісно змазане кільце поворотної башти. Ну, маємо досить такі гарні показники. Сам поворотний редуктор. Знову ж ми бачимо прокладку гідравлічних шлангів, вони досить надійно, акуратно не виступають, тому порвати їх буде практично неможливо. Ну, якщо постаратися, можна все. Радіатор для охолодження рідини. Так. У нас п'ятисекційна стріла з вильотом 41 метр та гуськом 9 метрів, що дозволяє мати максимальний виліт, це 50 метрів.
Щодо кабіни оператора, як бачите, кабіна має додатковий захист, двері відсувні, що дуже-дуже зручно для роботи. Управління вже джойстиками, не важелями, стандартно, де оператори більш втомлюються. Додаткова панель керування кондиціонером, ну і сама панель керування краном. Джойстики у нас мають додаткові кнопки функціональні, знизу ще одна, так само і тут, і також тут. Сидіння достатньо комфортне, на пневморегулюванні, швидше за все, може бути також. Ну, маємо міні-кондиціонер та стандартний кондиціонер в системі. Щодо оглядовості, ну, з моїм не супервеликим зростом максимально комфортно, з гарним обзором ми все бачимо. Щоб скло було чистим, ми б просто все ідеально побачили. Ну, а так, для роботи оператора максимально комфортні умови. Як бачите, аутригери мають додаткові пластини для покращеного опору, і, відповідно, їх виліт більше, повторююсь, як ніж у конкурентів. Достатньо надійно прокладені шланги з гідравлікою, тому це теж певна перевага. Так як у більшості конкурентів ви такого не зустрінете, але шланги всі перетираються і, відповідно, за короткий час ви маєте сервіс. Ось і передні шланги прокладені досить надійно, як бачите, все зафіксовано, закріплено, нічого ніде не перетирається. Шасі. Шасі у нас три вісі. Передні поворотні колеса, відповідно. Да, ніби передні колеса могли не повертатися, сказав ж таки, да? Щодо кабіни. Кабіна досить простора, досить зручна і досить комфортна. Нічого, відповідно, незвичайного, достатньо зручна, класична і з гарним обзором. Все класично, компактно та зрозуміло. Електронне табло, восьмиступінчата механічна коробка передач та інтелектуально зручна та зрозуміла панель керування. Це у нас доступ до двигуна. Ми зняли кришечки, щоб ви могли побачити Все, як воно виглядає. Досить все гарно, все акуратно. Ну і саме головне, надійно, що про китайську техніку не завжди, на жаль, можна сказати. Ну що ж, друзі, тепер ви маєте коротке, але змістовне знання про крани LiuGong. Тому, якщо у вас виникне бажання і виникне потреба по придбанню цього крану, звертайтеся, ми люб'язно вам допоможемо з підбором крану та доставкою його в Україну. Будь-який кран з будь-якою вантажопідємністю, компанія «АЛЕАНДА» – ваш вірний і надійний друг. Бізнес побудований на відносинах.